триста сімдесят гривень і шанси на виживання набагато більше. Для тих, хто любить ходити без турнікетів при фронтових місцях, є рішення. От є такий от чехольчик від компанії Wellmed. Коштує він триста сімдесят гривень. Тут у нас є система Моллі, відповідно, позаду є закльопка. І ви тут можете відповідно відрегулювати під ремень свій. Відрегулювали, закріпили це на ремень, на ремень свій і носите з собою турнікет. Тут у нас є відповідно липучка велкро. І якщо ви поставите свій турнікет, то він нікуди не дінеться, надійно закріплений. Все, закріпили. Хлястик для швидкого доступу. Бажано турнікет розпакувати, щоб він був розпакований. І завжди при собі носите турнікет. Йдете в туалет, турнікет з собою. Йдете спать, турнікет з собою. Йдете пити каву в місто, турнікет з тобою. Якщо раптом тобі відірве ножку, що правильно, шанси на виживання в тебе набагато більші, ніж того товариша, якому все похуй. Користуйтесь.